За день людина створює півтора кілограма сміття. За рік 547 кілограмів. В Україні вже накопичилося 30 мільярдів тонн непотребу. Екологи застерігають, якщо нічого не змінити через 2-3 роки, ми просто потонемо у відходах. На такому основі може часний сектор привозити привозить этот мусор мішками, машинами. проблема существует везде, на стыке частного сектора и многоквартирных домов. Сам мусорожигательный завод выбрасывает как соединение хлора, как соединение фтора, так и формальдегиды, опасные, опасные фенолы. В воду тоже осуществляется сброс мокрой сура, последствия идет воздействие на реку Днепр. Леповский полигон справляется со всем объемом, который вивозиться с города, но есть опасность того, что лимиты, которые им обозначены, они будут использованы до конца, скажем так, августа. Смітник під вікнами і не на околиці, а в самому центрі міста мешканці Гагаріна 99 не перший рік спостерігають переповнені баки та величезне звалище мотлоху у власному дворі, звідки сміття, коли договір укладений, і перевізник роботу виконує. Ефект Гагаріна у дворі будинків 99 та 97, як і заведено, стоять контейнери для сміття. Вони повні і як більмо на оці не зникаюча купа мотлоху неподалік. Коли відкриваєш окно, так через день треба міняти постільне від воні. Вонь стоїть глобальне. Цей мусор гаріл. Визивали пожарку. Була пожарка. Так як этот домик нікому не принадлежить, значить оформили як ложний визов. Невдоволення людей цілком зрозуміле, бо в орендовані ними баки пакети кидають усі підряд. Два года уже ругаємося з частним сектором. Так а почему чому вони не збирають мусор возле своїх домов? Так как це везде происходит? Для частного сектора здесь нет ни единого бака. Она за это, значит, значить деньги. Це ж уже какой то, какой -то свой кримінал? За словами жителів, начальник їхнього жеку за сумісництвом голова квартального комітету приватного сектора вона й дозволила скидати у дворі хрущовок сміття. На каком основании вы сюда на, на том основании, что я плачу деньги квартальному все, комитету. Да, если 10 раз больше, дыма. чем вы с однокомнатной квартирой. Вы сейчас на да. и носила, и буду носить, потому что я с ними заключила договор. Женщина, и носить. подождите, и вот вы, сюда, вы, и буду вы заключили носить. с кем договор? Экология Украины. Вам... Позвонила к директору, он сказал, приезжайте, заключайте договор. Если надо, мы поставим еще баки и будете пользоваться. Федоровна перестала. Федоровна перестала, Федоровна перестала вам... Додатково баки ніхто не поставив, а от такі скандали та купи сміття під вікнами щодня налагодити контакт із квартальною та мирно розібратися у спірному питанні не виходить вже кілька років. А що забирай? Ви пісьмена і одказуєте. Будемо скати председателя. Я председателем не збиралася бути. Мені не треба тикати ключі. мені не подобається, як ви працюєте. Міняйте, свой... міняйте стиль значить, міняйте роботи мешканців Хрущовок на проспекті Гагаріна 99 компанія Екологія Україна спустошує баки п'ять разів на тиждень, і кількість контейнерів тут відповідно до норм накопичення. Три баки для чотирьох хрущовок. Контейнери для приватного сектора в цьому у дворі офіційно не передбачені. «Вы видите, здесь стоит три контейнера, каждый объем 1,1 метр кубический. Это полностью соответствует существующей на сегодня норме накопления. Процент заключения договоров по частному сектору где-то порядка 20. По многоэтажкам процент заключения договоров порядка 80. Соответственно, жители частного сектора для того, чтобы не платить, не заключают договора, а свой мусор выносят в контейнера многоэтажных домов». Квитанції про оплату і договір на вивезення сміття для приватного сектора «Квартальна» досі не показала з численними скаргами. Активісти Хрущових звертались до різних інстанцій. Був зроблений виїзд на дане місце. машини екології України, які обслуговують дану територію, працюють в графіки. Є інформація, і жалоби жильців, що люди платять життєчасного сектора платять руководителю ЖЕКа Деньги за вивоз мусора у даному випадку ситуація вийшла з-під контролю та потребує вирішення, наполягає перший заступник міського голови. Необхідно розібратися І мені доложити, якщо проблема в руководителе жека Ми уволили уже не одного руководителя ЖЕКа. Якщо в даному випадку ми виявимо, що вина руководителя ЖЕКа, то його чекає така ж участь. Численні скарги, врешті-решт, подіяли, і зміни стали помітні, говорять мешканці. Часто сектор гаразд реже став приносити к нам мусор. Я наблюдаю за ними з окна, з балкона, тому гораздо менше. приходила комісія, яка розмовляла тоді ще з Бражніковою, Вызвали її на адміністративну комісію. На комісії однозначно сказали, що вона виновата в тому, що ходить частний сектор, так як їм разрешила. Її оштрафували на 1700 гривень. Це адміністративний штраф, конкретно на неї. Зрушення є та проблему ще не вирішено. Аби остаточно покінчити із звалищем, громада Хрущовок активно проводить роз'яснювальну роботу з жителями приватного сектора. По чесному сектору ми розбросили 152 об'явлення в кожен дім, в кожен почтовий ящик, щоб люди знали об'явлення, що це несеться в мусор незаконно, щоб вони поняли, що ці три контейнери принадлежать тільки нашим чотирьом домам. Їм нужно організувати свой. Вивас мусора і свої вот баки, свою територію знайти по всему цьому іменно посілку. Армія пацюків тарганів купи сміття. Із цим вже кілька років вимушені жити мешканці п'ятиповерхового будинку на вулиці Ваколинчука. Царство паразитів тут через дивну сусідку, примхи якої досі не подолав ніхто. Ось цей будинок місцеві жартуючи називають пам'яткою та перед тим, як увійти у під'їзд, радять сильно постукати по дверях. Для чого? Щоб налякати пацюків. Сюди заходити взагалі навіть опасно. Криси, таракани та все стало обиденим. Вивезти це все діло взагалі немає. Ніякої можливості. Вона починає кричати, просто вбігати. Да? Просто істерично кричать і вбігати. Більше нічого. Тобто на контакт вона не йде. Неприємні сусіди оселились тут років сім тому. Вони лізуть з квартири на першому поверсі, де живе самотня пенсіонерка. Жителі говорять, через смерть близьких жінка втратила розум, відчуття реальності та перетворила власну оселю на справжній смітник. Є старша дочь міла туберкульозу, то тобто приліжала з неділю, поки її вивезли. У мене дитина стояла два роки на учуті в там, диспансері по туберкульозу. От. І тепер я не знаю, не було ли это поводом і причиной того, що це происходило. ста. Аби припинити антисанітарію у під'їзді, мешканці зверталися в ЖЕК та різні інстанції. Неодноразово намагалися домовитися із сусідкою, але все марно. А що криси в домі? А хажіву. Ну а ми як сусіди будемо. А вони вам не мішають. Ну все, Дуже. пожалуйста, дай. Так что, что когда будем тараканов травить? Ну, ну, пожалуйста. Я спать когда хочу. будем тараканов травить? Будем порядок наводить в квартире. Когда пойдем на тот свет? В этом году. Место елки, пожалуйста, пустите, говорю. Она потеряла связь с реальностью. Она ее цель жизни теперь собирать мусор, пищевые отходы, там БТВ отходы и заносить всю квартиру. Последние года четыре, соседи, подскажите, сколько? пять 6 років, вот это вже стало невиносимо і комунікації з цією жінкою нету ніяких. Обивателю досить важко визначити хворого. Тому правозахисник Євген Большаков говорить: маєте істотні підозри стосовно психічного стану сусідів або родичів. Наполягайте на перевірці. Хочу психіатру для проведення психіатричної експертизи в отношении ліца, яка підозрюється в психологію в психических расстройств может обратиться любое лицо, если оно мотивировано э, сможет э, доказать врачу-психиатру в своем заявлении, что лицо нуждается в психиатрическом осмотре. Інша справа бажання самих пацієнтів лікуватись з 2000 року. Діє новий закон про психіатричну допомогу, який чітко регламентує, що пацієнта можна госпіталізувати тільки за його згоди. У разі відсутності такої треба мати рішення суду, аби доправити людину відновляти душевну рівновагу. Дане рішення приймаються тільки по рішенню суду. Рішенню суда значить заявлення о поміщенні. Ліця психіатричка учреждення э, подається э, со стороны психиатрического учреждения, то есть врачом-психиатром. Після численних звернень сусідів було створено спеціальну комісію з представників ЖЕКу Кіровської райради та служби соціального захисту населення. Зараз фахівці розбираються у цій ситуації. Действительно, эта женщина проживает. Она какой размер пенсии у нее. Инвалидности у нее нет. То есть вопрос действительно очень сложный. И этим вопросом нужно заниматься. Но я так думаю, что это будет комиссионно. Будет не одна только наша служба задействована. Потому что, понимаете, как мы можем помочь тому человеку, который хочет, чтобы ему помогли. А это как бы личная жизнь человека. Тут тоже не так все просто. Тут надо как бы разобна... разобраться Мореснаваті зітхнули з полегшенням та на повні груди мешканці Краснопілля. Сміттєспалювальний завод, що труїв смородом всю округу, нарешті зупинений. За численні порушення природоохоронного законодавства фахівці з управління навколишнього середовища міськради заборонили підприємство працювати. Тож куди зараз дівається увесь непотріб, та як місту уникнути сміттєвого потопу? Спалювальним заводом для мешканців Красногвардійського та Ленінського районів було неприємним. Сморід стояв на всю округу. У тому диму та пилу отруйні хімічні сполуки. Мусорожигательний завод вибрасує як з'єднання хвороба, як з'єднання фтора, так і формальдегіди, опасні фіноле і інші загрізнителі. В воду теж осуществляється збросом окраїнсура последствия посередство йде на ріку Дніпро. Директор заводу визнає, очисне обладнання застаріле ще 80-х років та не відповідає сучасним вимогам. На переоснащення потрібні мільйони гривень. Та система газоочистки, яка существує на підприємстві, вона була запроєктована ще в 80-х років. Сьогодні ж законодавство наше на Україні. Значить, гласить, що всі природи мероприятия, міроприяття, охрани міроприяття, які довжні проводитися на заводі, вони повинні дійствовати власно тим законам, которые существуют сьогодні в мірі. Олег Пасічник нарікає на низькі тарифи на вивезення та утилізацію сміття. Мовляв, нинішні розцінки не дозволяють вкладати гроші у переоснащення. Але працювати, як досі було, отруюючи все живе, кажуть у міськвиконкомі, заводу не дозволять. На сьогоднішній день завод працює? Ні, завод временна а документи ми всі вручили під подпис. П'ятницю завод на сьогоднішній день не працює. Міські чиновники запевняють, на місто чекає справжня сміттєва революція. На фінальній стадії розробка проекту сучасного комплексу Правобережний, де сортуватимуть та утилізуватимуть тверді побутові відходи. Виповняються дві роботи по зміненню схеми планування району і детальному плану. Планірзміння схеми планування району. Після чого матеріали будуть передані в э, проектну організацію согласне розпорядження Вілкола Александра Юрійовича буде виконаний проект землеустрою. Також тривають пошуки інвесторів для будівництва сучасного сміттєпереробного заводу. Ми готуємо презентацію, яка називається мусороперербатуваючий комплекс «Правобережний», на правобережні, ми будемо искать інвестора в рамках державного частного партнерства. В тиждень двох тижнів презентація на європейському рівні буде готова. А поки тривають пошуки грошей для заводу, його майбутню територію використовуватимуть як полігон. Пояснює перший заступник міського голови Ігор Циркін. Це дозволить заздалегідь підготувати інфраструктуру. Наша задача, что в 2012 году мы запустили полигон. Мы отдаем себе отчет, что инвестиций еще может не быть для строительства завода. Изначально проектируем мы полигон с площадкой под строительство завода, для того чтобы мы могли подводить туда коммуникации и заниматься параллельно поиском инвестора. Зараз же все сміття з міста везуть на Кулебівський полігон. Кулебівський полігон справляється з усім об'ємом, який е, вивозиться з міста, но є опасность того, що ліміти, які е, їм обозначені, будуть будут до кінця, скажімо так, августа. Навіть сучасна інфраструктура переробки твердих побутових відходів не врятує місто від сміттєвого апокаліпсиса, якщо не переглянути саме ставлення до сміття, говорить еколог Григорій Шматков. То, що необхідно шукати альтернативу поліетиленовим упаковкам, Попадая в почву, попадая в окружающую вони не разлагаються, а по существу очень здорово вредят тим біологічним… Кінетчним образуванням, які є на цій території. Тому чим менше буде таких е, ізділій попадати в відходу в окружающую среду, тим лучше. Відмову супермаркетів від поліетилену та перехід на екологічно чисті паперові пакети усіляко вітатимуть. Обіцяють у міськвиконкомі. Тим більше у Дніпропетровську є підприємства, що випускають безпечну тару. Що ж саме обрати для пакування продуктів та інших товарів в Україні? Досі дискутують з цього приводу на відмові від звичних поліетиленових кульків, давно наполягають екологи. Їхня утилізація кажуть, смертельний удар по навколишньому середовищу. Гідна екологічна альтернатива це папір, природний матеріал, що піддається вторинній переробці на картон та не завдає шкоди довкіллю. Упаковки використовують зокрема для молочних і кондитерських виробів. Тож мікроклімат під час виготовлення має бути відповідним жодного шансу для потрапляння пилу та будь-яких домішок. Весь воздух, который заходит в цех, он проходит систему фільтрації. он підготавлюється до определенної влажності, до определенної температури. Продукція производится в таком температури. Потрібен надійний захист і від бактерий та комах. На входе до цехів так звані санітарні килимки, а також специальные лампы. Это инсектокиллеры, которые были приобретены согласно требованиям стандартов по пищевой безопасности. Они выполняют функцию защиты упаковки, которую мы производим, от насекомых. Виробництво картонной упаковки в автоматизованном режиме. Вручную лишь деякие работы. Есть работа, которая выполняется вручную. Лами називаються лами. От дівчатки делають бірки на рукавіці. тоже не вручную. усіх санітарних норм на цьому підприємстві дотримуються. Екологічні перевірки кажуть у них проводять регулярно. Планові перевірки єжеводні і перевірки по стану санітарному і по обращенню з відходами. Нарушення нету. Дуже большої. внимание уделяем именно экологическим нормативам и правилам. Когда у самих сотрудников и у предприятий есть ответственность перед заказчиками, то соблюдаются эти нормы, начинают системы кондиционирования воздуха и внутри предприятия, и выбросы уже очищенного воздуха. Мы видим на примере этой типографии о том, что используя европейские технологии, используя мировой опыт и в первую очередь соблюдая законодательство Украины, Украина экологическое законодательство, то підприємства можуть працювати, розвиватися і абсолютно не мешати людям, які живуть рядом. Керівництво заводу не приховує. Дотримання законів та екологічна безпека коштують недешево, але вкладені гроші швидко окупаються. На першому етапі це доповнені інвестиції, але в подальшому ці інвестиції абсолютно оправдані, тому що у компанії залишаються якісь провірки, проблеми з перевірками. Мы спокойно выдерживаем сертификации, проходят различные инспектора. У нас абсолютно официально делаются все замеры, воздух, все выбросы, да, и предприятия работают в спокойном режиме. То есть в долгосрочной перспективе эти инвестиции начинают покупаться буквально через несколько лет. Потому что цикл работает без остановки, заказчики... Ти того, як несколько разів поработали, видять, що це все ну, не просто фікція на бумаге, а реальные требования, реальне предприятие, реальна картина увілічує свой пакет заказів. Екологи спокійні, споживачі у безпеці, а підприємство з доходами. Адже поступове повернення до натуральних видів упаковки це дійсно висловлення поваги людства до навколишнього середовища, і головне при утилізації жодних проблем. Показником рівня цивілізованості країни є свідоме ставлення її жителів до проблеми сміття в Європі. Похвалитися таким може Швейцарія та Німеччина. У цих країнах попередньо сортується 80% усього сміття. Україна ж тільки починає робити перші кроки до покращення ситуації.